Які нові категорії отримали право на відстрочку через «Резерв+» і що для цього потрібно? Коли роботодавець зможе звільнити працівника за систематичні порушення і не програти суд? Яку помилку кадровики найчастіше допускають під час поділу щорічної відпустки? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 12 по 16 травня. Поїхали! 8 травня 2025 року набрав чинності закон 3992, відповідно до якого частину повноважень Держпраці передано іншим центральним органам виконавчої влади. Зокрема, контроль за дотриманням законодавства про рекламу тепер здійснюватиме Держпродспоживслужба. Нагадаю, що у рекламі вакансій заборонено висувати вимоги, не пов'язані з характером роботи або умовами її виконання, зокрема за ознаками раси, кольору, шкіри, віку, статі, стану здоров'я чи інвалідності. Також потрапляють під моніторинг оголошення з нечіткими або оманливими формулюваннями, перебільшеною заробітною платою. Ця вимога стосується всіх оголошень, які публікують роботодавці та рекрутингові агентства. Наприклад, якщо в оголошенні на посаду інспектора з кадрів зазначено, що шукають жінку віком від 30 до 40 років, а також додається застереження, що кандидати з інших регіонів не розглядаються, це є прямим порушенням законодавства про рекламу. За таке порушення Держпродспоживслужба накладатиме штраф у десятикратному розмірі мінімальної зарплати, установленої на момент вчинення правопорушення. Станом на зараз це 80 тисяч гривень. Маєте запитання щодо складання вакансій без порушень? Ставте їх в сервісі «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Держпраці роз'яснила, що додаткова відпустка зі збереженням зарплати не підлягає компенсації при звільненні. Нагадаю, відповідно до статті 16 прим. 2 закону про відпустки, певні категорії працівників мають право на додаткову відпустку тривалістю 14 календарних днів зі збереженням зарплати. Право на таку відпустку надається працівникам, які документально підтвердили свій статус. Зокрема, це стосується учасників бойових дій, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб з інвалідністю внаслідок війни, реабілітованих осіб, які постраждали від політичних репресій. Водночас стаття 24 закону про відпустки передбачає, що при звільненні працівнику виплачується грошова компенсація за всі невикористані дні щорічної відпустки, а також за соцвідпустку на дітей.
Тобто, незалежно від підстав звільнення за угодою сторін, чи за власним бажанням, чи за прогул, без подання будь-яких заяв обов'язково компенсується щорічна основна відпустка і щорічна додаткова відпустка за шкідливість, особливі умови праці, за стаж держслужби та стаж в органах місцевого самоврядування, соцвідпустка на дітей. Компенсуються всі накопичені дні навіть за попередні роки. Строку давності для компенсації немає. Проте, оскільки додаткова відпустка зі збереженням зарплати не належить до щорічних відпусток, компенсація при звільненні за неї не передбачена. Щоб правильно розрахувати залишок днів щорічних відпусток для компенсації при звільненні, скористайтесь нашим калькулятором на kadroland. Фахівці Держпраці роз'яснили, як правильно надавати щорічну відпустку за минулі періоди та поточний робочий рік у разі її поділу на частини. За загальним правилом, щорічна основна відпустка становить не менше 24 календарних днів за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладення трудового договору і може бути поділена на частини будь-якої тривалості. Держпраці зазначає, що законодавством про працю черговість надання щорічних відпусток за різні роки не визначена, тому її можна надавати як за минулі роки, так і за поточний період. Водночас за кожен робочий рік має бути окрема безперервна частина тривалістю не менше 14 календарних днів. Відповідно, якщо працівнику надається 14 днів щорічної відпустки, з яких 3 дні за минулий рік, а 11 за поточний, це порушує вимоги статті 12 закону про відпустки, оскільки за поточний рік не забезпечено основну безперервну частину тривалістю не менше 14 календарних днів. Зразок наказу про надання щорічної основної відпустки у рубриці «Документи на kadroland». Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними та важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. 13 травня на сайті Верховної Ради зареєстровано законопроект номер 13279 про внесення змін до статті 40 Кодексу законів про працю України щодо розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Пропонується доповнити статтю 40 Кодексу законів про працю новою частиною 5, яка передбачає, що працівника може бути звільнено за пунктом 3 частини 1 цієї статті лише у разі порушення трудової дисципліни або за невиконання без поважних причин обов'язків, покладених на нього трудовим договором або правилами внутрішнього трудового розпорядку, якщо такі порушення допущені після застосування до працівника дисциплінарного чи громадського стягнення, що не було скасовано і не втратило юридичної сили за давністю. Згідно з позицією Верховного суду, звільнення за пунктом 3 частини 1 статті 40 в КЗпП Є правомірним лише за наявності сукупності умов, а саме працівник систематично, тобто вдруге або більше разів без поважних причин, не виконує або неналежно виконує обов'язки, передбачені трудовим договором. Раніше до нього вже застосовувалося дисциплінарне стягнення, яке не скасоване, та з моменту виявлення порушення до звільнення минуло не більше місяця. Враховуючи, що звільнення за систематичне невиконання обов'язків є дисциплінарним стягненням, роботодавець повинен чітко дотриматися алгоритму його оформлення. Зафіксувати факт порушення правил внутрішнього трудового розпорядку або трудових обов'язків. Це може бути службова записка, доповідна, акт, записи в табелі обліку робочого часу. Отримати від працівника письмові пояснення щодо факту порушення, провести службове розслідування і за його результатами прийняти рішення щодо застосування дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення. Оформити наказ про звільнення та ознайомити з ним працівника і провести остаточний розрахунок. Детальніше про звільнення працівника можна дізнатися в модулі 3 «Професія директор кадрового департаменту плюс БАС Excel для військового обліку та бронювання». Фахівці Держпраці роз'яснили порядок дій роботодавця у випадку, якщо працівник-сумісник звільняється з основного місця роботи. Нагадаю, що під сумісництвом розуміють виконання працівником, крім основної, додаткової оплачуваної роботи у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві чи в іншого роботодавця. При цьому з працівником укладається окремо трудовий договір, видається наказ про прийняття та подається повідомлення до податкової. Працівник, який не має основного місця роботи, не може працювати за сумісництвом, наголошують у Держпраці. Раніше основним місцем роботи вважалось місце зберігання трудової книжки. Від 10 червня 2021 року з впровадженням електронного обліку трудової діяльності працівник самостійно визначає основне місце роботи через заяву, а ця інформація фіксується в Державному реєстрі застрахованих осіб. Тому роботодавець, наприклад, при прийнятті зовнішнього сумісника не має права вимагати підтвердження основного місця роботи. Це не передбачено статтею 24 та 25 Кодексу законів про працю. Проте може попросити працівника надати таку інформацію добровільно. На думку Держпраці, якщо працівник-сумісник повідомив про звільнення з основного місця роботи, доцільно звільнити його з посади за сумісництвом і прийняти на основне місце роботи за новим трудовим договором з урахуванням вимог статті 24 КЗпП. Такий підхід аргументований, зокрема, тим, що КЗпП не передбачає переведення сумісництва на основне місце роботи і навпаки, а також не встановлює порядку відображення такого переведення у трудовій книжці. Водночас наші фахівці не виключають можливості оформлення переходу із сумісництва на основне місце роботи через видання наказу про переведення. Хочете завжди бути в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення.
9 травня Міністерство фінансів підготувало проєкти нових професійних стандартів для бухгалтерів бюджетних установ, головний бухгалтер бюджетної установи та бухгалтер бюджетної установи. Нагадаю, що професійні назви робіт головний бухгалтер бюджетної установи код КП 1231 та бухгалтер бюджетної установи код КП 2411.2 вже давно включені до класифікатора професій, яким ми користуємось до запровадження єдиного реєстру кваліфікацій. Проте лише тепер вони отримали професійні стандарти, що допоможе чіткіше формувати посадові інструкції та критерії оцінювання роботи. До штатного розпису бюджетних установ можна буде включати не лише посади головного бухгалтера та бухгалтера, а й типові посади, які можуть бути запроваджені за потреби, зокрема, провідний бухгалтер, спеціаліст-фахівець із ведення бухгалтерського обліку, заступник керівника, головний бухгалтер, начальник-керівник бухгалтерської служби, головний бухгалтер. На посаду головного бухгалтера бюджетної установи можуть претендувати особи, які мають повну вищу освіту за економічною спеціальністю, мають не менше 3 років практичного досвіду у сфері бухгалтерського обліку та фінансів, вільно володіють державною мовою. Бухгалтером бюджетної установи можуть стати особи, які успішно завершили освітню програму за економічною спеціальністю першого бакалаврського рівня вищої освіти. Наразі проекти професійних стандартів розміщено на офіційному вебсайті Міністерства фінансів України. Вони перебувають на етапі громадського обговорення та доопрацювання. Зауваження і пропозиції приймаються до 9 червня 2025 року. Щоб швидко підібрати назву для посади, перевірити код КП, знайти потрібну посадову інструкцію, скористайтесь нашим сервісом «Класифікатор професій» на kadroland. Нагадаю, що з 9 травня відстрочка, надана за рішеннями комісії, більше не продовжується автоматично. Тепер її продовжують безпосередньо ТЦК та СП, СБУ або розвідоргани, а відповідні дані вносяться до реєстру оберіг. Водночас відстрочки, оформлені через «Резерв+», продовжуються автоматично, якщо підстави підтверджуються через електронні реєстри. 15 травня Міноборони повідомило, що у застосунку «Резерв+» з'явилися нові дві категорії відстрочки. Раніше оформити відстрочку онлайн могли студенти та аспіранти, військовозобов'язані, які утримують трьох і більше дітей віком до 18 років, особи з інвалідністю. Тепер до них додалися особи з тимчасовою непридатністю за висновками ВЛК, сім'ї, де один з подружжя проходять військову службу та є дитина до 18 років. Для оформлення відстрочки онлайн треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку «Резерв+», вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім відповідну категорію і згодом надійде сповіщення із результатом. Щоб скористатися змінами, необхідно оновити застосунок до останньої версії. Обіцяють, що незабаром з'являться ще нові сервіси: відображення групи інвалідності, причини порушення правил військового обліку, наприклад, неоновлення даних чи неявка за повісткою. Більше про відстрочку на безоплатному вебінарі 22 травня.
На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.